Вас вітає інтернет-магазин Tehno-Shok. У нас у продажу з'явилися газові пальники для балонів газових, газові крани, кому треба замінити кран, газові переходники для газових балонів, для стандартних 21,8 різьба і для польських, турецьких 14 мм там, по-моєму, різьба. Газові пальники у нас продаються як окремо, так і комплектом з краном. Газові крани, кому треба поміняти, у кого польські балони, то цей підходить, тут буде стандартна різьба 21,8. Крани 25-го року виробництво латунь. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео. Замовляйте.